Привіт, друзі! Шукайте легкий та компактний пилосос, який справиться на відмінно із прибиранням в автомобілі та будинку, то акумуляторний пилосос PROFI-TEC PHV200BL – це чудовий варіант. Завдяки різноманітним насадкам та аксесуарам пилосос ідеально справиться для прибирання сміття та різного пилу у важкодоступних місцях. Основні переваги та особливості моделі PHV200BL. Потужний двигун забезпечує високу продуктивність без надмірного нагрівання, що продовжує термін служби. Інноваційний HEPA-фільтр уловлює до 99% мікрочастинок, включаючи алергени та пилок. Прозорий сміттєзбірник дозволяє зручно контролювати рівень заповнення і своєчасно очищувати контейнер. Вбудоване LED-підсвічування допомагає працювати в темних чи важкодоступних місцях, роблячи процес прибирання ще зручнішим. Ергономічна рукоятка забезпечує комфортне використання та дозволяє легко керувати пилососом, зручно розміщуючи пускову кнопку. У комплектацію до акумуляторного пилососу входить зручна екологічна коробка, інструкція та гарантійний талон з експлуатації, фільтра, накладна щітка, ще одна накладна щітка, два акумулятори, зарядний пристрій до акумуляторів, дві подовжувальні труби, контейнер для сміття всередині з HEPA-фільтром. PROFI-TEC PHV200BL – це поєднання потужності та зручності, легкість, компактність, сучасний дизайн – все це присутнє в даному пилососі, і це стане незамінним помічником у вашому щоденному прибиранні. Ну а ми дякуємо, що ви переглянули цей огляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.